Усім добра, ми з України. Лавровишня на морозі, Центральна Україна. Зимує добре, нічим її не вкриваю. На визрівших гілочках листя не втрачає свою декоративність, а якщо гілка не визрівша, то, звісно, і листячко має теж такий пригнічений вигляд, і потім весною я це все зрізаю. Що хочу ще сказати? От від снігу вона ніби отримує, це навіть не від сонця, бо це тут сонячна ділянка, а від снігу отримує такі от опіки, і потім це листячко коричневе, воно так і залишається висіти. Я не помічала, щоб лавровишня втрачала своє листя, а потім на її місце виростало інше. От так здається, що оте листя, яке було колись в самому низу, то воно так і залишалося, воно не відпадає. Не бачила, я не знаю, як це пояснити, не вкриваю її зовсім. В ноги кидаю там сухі хризантеми або чорнобривці, ну що в мене там є. І все. Більше я нічим таким не займаюся. Весною я її трошки обріжу, прекрасно вона зимує, пробуйте, обов'язково пробуйте. Тим більше, що у нас вже помінявся клімат, і я закликаю або пропоную всі ті рослини, які колись ми з вами боялися висаджувати, то зараз треба спробувати їх посадити і, можливо, вони будуть у нас виживати, навіть без нашого догляду.